Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Рада вітати вас на своєму каналі. І так, як обіцяла вчора, розповім, де я була, що зо мною було, чому я була відсутня п'ять днів і не виходила в ефір, і що сталося. Ну, в першу чергу, хочу всім подякувати, хто мене дивиться, всім, хто мене підтримує, всім велике-велике дякую. Також сьогодні у нас було заняття по психології від Червоного Хреста. Дуже вдячна дівчаткам, які до нас приїжджали і провели в нас заняття таке цікаве. Ми робили мішечок саморегуляції ось такий. Дуже цікаво було. І велика подяка пані Алі за е, приємні е, коментарі, приємні слова. Е, і навіть на занятті вона <laughs> дуже багато за мене розповідала. Е, дуже велике дякую вам, пані Алло. Дуже приємно. Ну, мені навіть трошки було незручно, але дуже приємно. Так що, друзі, всім дякую за підтримку і за добрі слова. Ну і тепер, що ж сталося, <laughs> де я була? Е, я виставляла відео у минулого понеділка, ми з друзями їздили в ліс по гриби відпочити. Ну, поїхали після обіду, потім, хто дивився мене, знає, ми заблукали, хоча, е, чесно кажучи, ми були з чоловіком, і чоловік, скільки ми ходили, ні разу такого не було, щоб він десь заблудив, не, не знав, куди йти або що. Але була якби передісторія цьому. Я, звичайно, не вірю в якісь там надсили, але, ну, мабуть, все-таки якась сила є на світі. Ми зайшли в ліс, гуляли, відпочивали. І я згадала, ну, коли ми ходимо в ліс, і так напів серйозно, напів по шутках говоримо, що дівчата кажуть, прочитали десь в газеті, що треба у духа ліса попросити дозволу гуляти в лісі і щоб допоміг нам, ну, щось зібрати. І ми ходили, ходили, я згадала, кажу, Боже, нам же треба попросити у е, духа ліса е, дозволу, щоб він нам дозволив. Ну і так, знаєте, е, проговорила декілька слів, типа, ну, дякуємо і просимо, щоб нам дала. А чоловік моєї подружки е, так з іронією щось, е, ну, щось таке неприємне сказав, щось, е, чи повний рот там, чи щось таке, ну. Я кажу, ну на що ти таке кажеш? Ну, може, це збіг обставин, але, друзі, сталося те, що сталося, ми заблудили і на силу, якби не приїхали нам на допомогу, я не знаю, якби ми вибралися з того лісу. Хоча ходили, ну, дуже близько від виходу, але, ну, бачите, так, так мало, мабуть, бути. Але цим не скінчилося. Ми назбирали грибів і коли збирали гриби, були ці говорушки, що ми останнім часом збирали, бо ми тут з краю тако ходили, вглиб не заглублялися. І попалися мені гриби такі красиві, на лисички похожі.
І я спочатку їх не брала, а потім два чи три штучки буквально я їх взяла. Е, думаю, прийду додому, прогуглю. Якщо погані викину, якщо хороші, то будемо їсти. Прийшла додому, прогуглила. Ну, прийшли ми, я почистила все, прогуглила, і мені показало, що це якийсь їж, їжовик, від слова їжак. І написано, що він їстівний. І я варю гриби і кинула, ну, почистила і кинула ці гриби. І е, варила, консервувала. Коли розливала вже готові законсервовані гриби, е, залишилось трошки в мисочки, я перед цим теж таке саме було, що я консервувала, залишилось, я додала е, оцту, е, цибульки, олійки, і ми їли, і все було добре. Ну і тут, тут також залишилось також жменька, я їх відсідила, заправила олійкою, цибулькою, е, оцтом. І ввечері вже сіла вечеря, з'їла два блинчики в мене були з сметаною. І думаю, попробую ці гриби. З'їла буквально я три-чотири, ну не штучки, а кусочки, бо вони здорові були, я їх різала всі на шматочки. І пройшло чуть-чуть часу, у мене таке відрижка нехороша, ну, грибами якби. А я так замічала, коли щось от не пішло тобі, воно починає таку відрижку давати. Ну, я спочатку думаю, ну я ж їла всі хороші гриби, все нормально. Ну, потім там поробила, що мені треба, пішла, навіть чомусь раніше я лягла відпочивати. Вночі просинаюся, у мене став е, желудок, і знову ж ця відрижка. Я спочатку, ну, думаю, ну, я ж наїлася хороших грибів, все, все добре. Але вже, знаєте, якесь десь на е, півсвідомості, мабуть, це так, вже щось мене почало турбувати. І я починаю гуглити, шукаю цього їжовика. І мені показує геть другий гриб. Уявляєте <laughs> мою реакцію? Я потім беру і починаю дивитися е, ядовиті гриби. І виявляється, що це е, е, несправжня лисичка. І вона ядовита. Ну, звичайно, я її, може, і не їла, але ж вона готувалася разом з усіма грибами. Ну, я спочатку ще тягнула час, думаю, не буду я визивати швидку, тому що, ну, визвеш, заберуть в лікарню, і хто його знає, ну, я знаю, що там процедури будуть не дуже приємні.
І, і сказати, що я себе дуже погано почувала, ні, ну от е, желудок стояв і ця відрижка так, але вже, знаєте, вже мені кажеться, голова крутиться і руки терпнуть. І я спочатку на другу було, коли я проснулася, і до третьої години ночі я туди-сюди, і квіточки поливала, і туди-сюди, а начиталася, які можуть бути симптоми, там і рвота, і е, розстройство, і е, можуть бути галюцинації, і терпнуть руки, ноги, ну, поначитувалася. І знаєте, вже я сама дома, нікого дома немає. І я думаю, ну що робити, треба визивати швидку. Тягнула скільки могла, але потім все-таки я розуміла, що я з'їла не той гриб, що треба. А, і спочатку я тільки це, ну, зрозуміла, що я з'їла не ті гриби, я відразу випила десять таблеток е, активованого вугілля. Ну, все-таки я не вирішила не е, ризикувати своїм здоров'ям, як кажуть, визвала швидку. Вони, звичайно, приїхали і сказали, з отруєнням грибами. Хоч я так, ну, виглядала дуже нормально, я ж кажу, нічого не було у мене, ніяких ознак, окрім того, що в мене е, желудок болів. І вони говорять, ми маємо вас забрати в лікарню, тому що, ну, по такому визову ми забираємо в лікарню. Ну, треба, то треба, поїхала. Е, звичайно, <laughs> там дуже мені о, з- о, зраділи, е, бо з такими діагнозами, коли попадають, там санстанція їх, е, ну, дуже провіряє. І я кажу, а ви при чому? Ну, я винувата, що я з'їла там не той гриб чи що. Ну, вони говорять, що в нас такі перевірки, дуже строго з цим. Ну, друзі, пролежала я п'ять днів. Почистили мене з усіх сторон, де тільки можна було. Відчувала себе добре. Ми на занятті, в нас було таке завдання відчути своє тіло, відчути, де в тебе дискомфорт в тілі, і розібратися, від чого це і що. Тому в кінці я сказала, що, ну, робили висновок, від чого що, і я сказала, що мій організм сам, сам дав мені, як би сказати, сигнал, що треба відпочити. Я вже дуже заморилася з цими всіми біганинами, з цими роботами, з цим всім, і, мабуть, так треба було. Я скажу, що реально я відпочила, коли я попала в лікарню, я ні про що не думала, ні за що не переживала. В інші часи я б, мабуть, переживала, що в мене там щось не зроблено. Єдине, що за що переживала, це в нас живчик один лишився в літній кухні. Ті коти, я коли ходила, ну, переобуться мені треба було і заходила в літню кухню, то всі коти повибігали, ну а живчика ми не випускаємо самого нікуди на, на вулицю, але було що їсти, е, лоточки в нього там були, так що все добре з живчиком теж, але от єдине, за що я переживала, більше ні за що не переживала. Я просто якби відпочила. Звичайно, мені цей відпочинок в гарну копійчину обійшовся, Але, ну, не знаю, так мало статися, друзі. Зі мною все добре, почувала і тоді, і зараз себе дуже добре. Почистили мене і, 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 і кров, і все на світі, так що все добре. Якогось там сильно такого, одна процедура була дуже неприємна, все решта пройшло нормально. Я себе почуваю добре, слава Богу, що все кінчається добре. Звичайно, вже ті гриби, які я не знаю, брати не буду, але в ліс буду ходити і гриби буду збирати. Може, хтось скаже, що не навчило нічого, мене багато хто питав, будеш ти ще гриби їсти чи не будеш? Сказала, що буду. Мені вони подобаються, я їх люблю. Просто е, уже це якби моя рекомендація, друзі, якщо ви не знаєте гриба, лучше його не беріть. Лучше обійдіть стороною, тому що, звичайно, зараз грибів е, дуже мало стало таких благородних, як кажуть, і зараз кожен уже дивиться то той, то той, то той гриб і думає, що, ну, подивлюся там, чи загуглю, чи в когось спитаю, і якщо хороший, буду їсти. Ну, бачите, мій досвід показав, що Google неправильно. Ну, я скажу, що е, там і писалося, що не дуже довіряйте Google, типа, а, ну, там вже з посилання на ШІ, е, але, ну, типа, дивіться і самі вирішуйте, ну, якщо ви не знаєте цей гриб, то краще його не, не вживати. Так що, друзі, отака в мене пригода сталася. Мої рекомендації, я ж кажу, не беріть тих грибів, яких ви не знаєте. Готувати, якщо ви взяли гриби, я думаю, що любі гриби, які б не були, треба спочатку, я думаю, так хвилин десять відварити, злить ту воду, потім ще з півгодинки поварити, а потім уже, якщо ви там консервуєте, то консервуйте, якщо смажите, то вже смажте. Ваше здоров'я дорожче за все на світі, а життя тим більше. Чесно кажучи, я наслухалась таких історій в лікарні, що ну, мене просто пронесло. Слава Богу, що так вийшло і що нічого гіршого зі мною не сталося. А ну, багато дуже із плачевним кінцем, так що, друзі, бережіть себе і старайтеся, якщо ви вже і вживаєте гриби, то вживати ті, які ви знаєте. Плюс іще зараз дуже багато мігрірують, от говорять птиці, тварини мігрірують, тому що міняється клімат і передвигаються. Так само і гриби. Вони повільніше мігрірують, але е, все одно мігрірують в залежності від погоди. Тому багато появляється грибів, які ми не знаємо і які хочемо збирати, а їх, виявляється, не можна збирати. Так що, друзі, така пригода зі мною сталася.
Ну от, вроді все, що я думала вам розповісти, розповіла. Ще раз всім дякую. Знаю, що будуть багато хто і поганого, і хорошого писати. Я всім дякую і за хороші, і погані коментарі. Е, Вже буду берегти себе, буду старатися їсти тільки хороші гриби, але в ліс буду ходити, гриби буду збирати. Так що, друзі, всім дякую, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Ви в мене самі найкращі, я вас дуже люблю. Е, Ще хочу сказати, що в лікарні познайомилась дуже з приємними людьми. Ну, люди лежали з різними хворобами, кожного своє, але спілкувалися, ви знаєте, е, коли буває, е, ляжеш в лікарню, то е, ну, завжди ж з кимось лежиш. І якщо так ляжеш і попадаються такі мовчуни, знаєте, нас вже під кінець е, така вже старіша жіночка попала, вона просто лежала, таку голову в потолок і цілими днями лежала. Звичайно, може, людині погано було. Ну, якщо так всі були б такі, я не, не уявляю, як би ми, ну, там були. А так порозповідали один одному всі свої історії, всі свої якісь е, пригоди, і, ну, дуже було цікаво. Так що, друзі, з однієї сторони погано, що попала в лікарню, а з другої сторони знову у мене нові знайомі і е, нові емоції, нові якісь враження. Так що, друзі, все добре. Всім бажаю всього найкращого. Я вас люблю. До нових зустрічей. Пока.